За останні там декілька днів просто було сформульовано те, що офіційно вже сформульовано те, про що говорили і, і до цього різні а, політичні лідери різних країн щодо, наприклад, нашого майбутнього а, в НАТО, що не на часі на сьогоднішній день, да? Або щодо того, що а, навряд чи ми зможемо за результатами цього підписання цього миру вийти на кордони дві тисячі чотирнадцятого року або на кордони дев'яносто першого, чотирнадцятого, дев'яносто першого – це, в принципі, ті самі кордони. Нічого нового ми в цьому не, не почули, просто це було артикульовано на сьогоднішній день. Головне, що було артикульовано також, що допомога Україні продовжиться з боку і Сполучених Штатів, і Європи, що немає питання щодо е, нашого суверенітету в, в військового, тобто зменшення е, армії і озброєння, і взагалі те, що вимагав Путін, що ми маємо повернути всю ту зброю, яку ми отримали на сьогоднішній день від наших партнерів. Тобто про це не йдеться, і це для нас дуже важливо отримати. Так, на сьогоднішній день не сформульовано щодо гарантій безпеки, але, як ми бачимо позицію Трампа, що все ж таки це, мабуть, що буде питання більше до Європи. І я думаю, що одним з важливих питань цієї конференції буде перебалансування якраз таки питання безпеки між е, Штатами та Європою всередині НАТО. Тобто більш відповідальності буде на Європі і щодо е, врегулювання війни, врегулювання конфлікту і в Україні, і щодо надання нам безпекових гарантій, і щодо, можливо, миротворчих контингентів, і щодо е, посилення нашої армії щодо, е, через інвестиції, через військову допомогу.